Вадим, вітаю. В останні два роки ми спостерігаємо такий чіткий овочевий бум. В цю нішу масово ринулися аграрії, передусім із заходу України. І з того, що я чую, в якійсь мірі навіть формується зараз, зараз профіцит, і хтось уже з гравців навіть відвалюється. От, але це моє таке дилетантське бачення. Що ви скажете як людина, яка ще до мейнстріму цим займалася?
Насправді так, насправді на це впливає дуже сильно те, що були високі, ну, дуже високі навіть ціни на деякі культури в певні періоди часу. Там, наприклад, якщо ми згадаємо двадцять другий рік, це була там вартість цибулі сорок гривень за кілограм. Якщо нам в цьому, наприклад, двадцять третій рік, двадцять, двадцять четвертий рік, наприклад, там висока ціна картоплі, моркви та капусти. Ось, і тому оцей хаотичний, хаотичні ці бачення людей, що там можна дуже багато заробити швидко, вони є помилковими, тому що люди приходять, великі капітальні інвестиції необхідні для того, щоб овочівництвом займатися, і вони пробують, відповідно, вони не отримують тих результатів, які би вони хотіли через дилетантство, через незнання процесів, які потрібні в овочівництві. А ще на це накладається, можливо, низька ціна певний там рік на певний продукт. Ось. Ну і відповідно відбувається назад відвал, тобто люди повертаються до того, чим займалися раніше, наприклад, зерном.
Ну, ви зараз це чітко бачите, от по, конкретно по двадцять п'ятому року, ви бачите, що вже, не знаю, частина тих, хто зайшов в цю історію, вона відвалилася.
Так. Бачу, що частина відвалилася, але бачу, що, наприклад, от якщо ми беремо капусту, та там королева двадцять четвертого року, да, тобто вона там била всі рекорди, і, і картопля, то багато хто знову ж таки пробує себе в цій, в цій ніші, да, і заходить саме там в капусту, в картоплю. І ми можемо очікувати, що там вартість капусти суттєво знизиться в двадцять п'ятому році, тому що буде великий профіцит цієї культури.
А що скажете по холдингах? Деякі там закладали по десять гектар, хтось навіть і там під півсотні гектар зайшли в овочі. Тобто це всерйоз і надовго, чи ви думаєте, вони просто погралися на фоні знову-таки низьких цін на зернові культури в перші два роки?
Я думаю, що у кого яка стратегія, в холдингів це зовсім інша історія, тобто холдинги мають ресурс, мають право і можливість гратися, да, в ці ігри, е, тому що овочі — це ж не лише там вирощування, овочі — це весь дуже серйозний процес, тобто вирощування, технології вирощування, відповідно, не зовсім такі, як в зерні, це зрошення, це фертигація, це зберігання в спеціалізованих сховищах для того, щоб бути на ринку весь період часу, це не Політика роботи щодо фасування і е, продажів цих овочів, тому що там є певні, певні ліміти по будь-якому підприємству, неважливо, це холдинг чи це мале підприємство. Тобто більше ніж кількість не можна зробити в один день. Е, ось тому тут треба все, все чітко розраховувати. І деякі холдинги спробували, відмовилися, ті, які ви говорили, ну там що десять гектарів, можливо, там, та. А ті, які зайшли в п'ятдесят, звичайно, вони так швидко від цього не відмовляться, вони будуть дивитися, що в них краще, що вдається, що в них гірше вдається, тому що як відбувається, є ресурси, є гроші, да? Вони, якщо заходять, вони зразу інвестують в, у все. А як проінвестувавши там умовно в п'ятдесят гектарів всього циклу два, два, там, три мільйони доларів, да, не так легко здатися. Ось, тому що якби власник запитує, а чому ми ці кошти не повернули. Тому холдинги будуть продовжувати, ну, якщо вже вони серйозно зайшли на великі площі, вони будуть пробувати, продовжувати і, скоріш за все, знайдуть ту нішу, ту культуру, яка в них виходить дуже добре, яка їм потрібна. І якщо ще власник визначав якесь чітке завдання, тобто для чого йому це потрібно, наприклад, зайняти якусь там долю ринку, то відповідно буде вимагати продовжувати цей процес, поки, поки вони не займуть то, що він хоче, або поки він не відмовиться від цієї ідеї.
Ну, на тій же Вінниччині Ем Ха Пе Ес всерйоз зайшов з того, що я бачу, і вони не просто вирощують, а вони зайшли більш, більш далі, наскільки я розумію.
Так, вони зайшли більш далі, але я, я володію інформацією, що на цей рік вони скорочують площі там по певних культурах, там збільшують, наприклад, картоплю, ну, це більш-менш в них виходить, там це Київщина. А от, наприклад, цибулю, таку культуру, як цибулю, яку вони вирощували на Вінниччині, вони зменшують.
Е, Прогнози справа невдячна по борщовому набору, де ви якраз є фахівцем. Е, Які ваші прогнози на цей рік?
Ну, прогнози доволі позитивні. Насправді, кліматичні умови також дуже сильно впливають на цю історію. Тобто урожайності вже стають не такими великими, як були раніше, тому що та жара, яку ми спостерігали в минулому році, вона дуже несе серйозні наслідки по зниженню урожайності. Відповідно, якщо варіювати культури по складності їх технологій, там, наприклад, від цибуля, морква, більш складна культура, вони будуть продовжувати там утримувати якусь цінову планку, умовно п'ятнадцять гривень, це я маю на увазі в оптовій закуплі, і будуть в межах рентабельності доволі непогано.
Ви межу рентабельності, здається, казали на недавньому інтерв'ю сім гривень, та, начебто є.
Так, десь в середньому на сьогоднішній день там собівартість одного кілограма таких культур, як морква чи цибуля, вони складають там сім-вісім гривень, це мається на увазі, якщо весь цикл, це вирощування, зберігання плюс менеджмент цього всього процесу.
Мгм. Наскільки ми забезпечені овочесховищами?
Я думаю, на сьогоднішній день десь на сім-вісім відсотків від, від норми, яка необхідна для України.
Мгм. Е, все опирається знову-таки в гроші, бо ви називали якусь цифру, здається, що не пам'ятаю на який об'єм, але там потрібно, ну це там багато нулів, там шість нулів, там два мільйони, два мільйони доларів, нагадайте, на який об'єм потрібно.
Так. Насправді тут дуже все просто. Сховище там десь на дві з половиною-три тисячі тонн зберігання овочевої продукції борщового набору буде коштувати десь так, ну, там два з половиною мільйона доларів. Але мається на увазі не сама, не сама коробка, мається на увазі, що повністю все, щоб можна було забезпечити роботу. Тобто сховище, інфраструктура для того, щоб під, ну, приїжджали автомобілі для завантажуватися, техніка, яка буде завантажувати, вивантажувати, контейнери для зберігання, електроенергія, підключення. Якщо це все порахувати, то от проект під ключ для зберігання овочів буде коштувати саме десь там от таких коштів. Тобто, умовно, один мільйон на одну, на одну тисячу тонн зберігання.
А холодильник? Там які цифри?
А холодильник десь орієнтовно сімсот євро квадратний метр або п'ятсот євро одна тонна зберігання.
Мгм. В плані збуту я зрозумів так, що ви зараз переорієнтувались більше навіть не на рітейл, а на переробні підприємства. Та з чим це пов'язано? Цікавіші ціни пропонують?
Та, переробні підприємства пропонують вищу ціну, але вимагають набагато також і вищу якість для для переробки. Та, та догма, що як колись була в Радянському Союзі, що якщо щось не вдалося, можна і продати на переробку, це абсолютно неправильно, тому що переробні підприємства контролюють якість в рази сильніше, ніж ретейл контролює якість продукції. І тому ми навчилися працювати з якістю, навчилися робити те, що вони, їм потрібно. Вони хочуть нашу продукцію, вони платять кращу ціну, у них кращі умови по при-, по прийманню продукції, тобто як у ретейла по відстрочкам платежа також немає таких проблем, як з ретейлом. І тому для нас це цікаво, вигідно. Ну, тобто ми спроможні, вони бажають, ми заключаємо попередні контракти, працюємо.
Мгм. Яка у вас структура посівів буде по овочах цього року?
Десь близько ста гектарів овочів. Основ, основну масу буде займати цибуля, десь відсотків сорок, десь відсотків тридцять буде морква, будуть томати, буде перець і, та і все.
Торгова марка у вас є по органіці, але ви її там зараз не, не пушите, як я розумію, а по овочах у вас немає. У вас немає таких планів?
У нас є торгова марка, Фреш Простір називається, але насправді ми, так як ми займаємося, так як ви самі сказали, що ми <laughs> більше зараз працюємо з переробними підприємствами, і навіть якщо ми працюємо з ретейлом, то ми відвантажуємо свою продукцію в стандартній сітці двадцятикілограмовій для, для, ну, для того, щоб вони потім на полку могли висипати або на переробку е, переробляти. Тому брендування, ну, не займає такого там скажімо так, якогось свого, свого місця серйозного, тому що воно просто, ну, не, не потрібно на сьогоднішній
Ну, у вас така задача є, немає? Це наступний для вас level, чи який для вас наступний level?
день. Ну, да, насправді брендува-, торгову марку ми робили для певних там мало, малої фасовки, пев-, певної митої продукції, певної перероб-, ну, певного там прості, простого ступеня переробки. Ми зараз цим не займаємося, тому торгова марка не на слуху.
Які типові помилки допускають новачки в цій ніші?
Е, не, е, дивіться, типові, основна типова помилка – це те, що люди не, не рахують повністю, скільки їм потрібно ресурсів для того, щоб реалізувати проект. А недофінансований проект – це гірше, ніж не початий проект. Тому найбільше це те, що в якийсь період часу люди розуміють, що вони перевитратили те, що вони запланували, а ще далеко до, до збирання врожаю. Ось, і ці помилки дуже сильно впливають на результат.
Яка може бути дельта між ціною, яку ви в момент збору врожаю продаєте, від того, що ви, умовно кажучи, десь продасте, ну, на пікові, не обов'язково на пікові, але, ну, тобто дельта суттєва?
Дельта може бути суттєвою, може бути не суттєвою. Тут ринок в Україні овочів, він дуже хаотичний. Тобто прогнозувати такі речі майже неможливо.
Тому що це він особливий у нас, чи, чи він, він скрізь такий?
Він особливий, він ще не, не ну, там, на стадії там, умовно, дитячого садочку, да? <laughs> Ну, ну, вже хоча б хоча б пройшло тридцять років. Да? Е, тому що, дивіться, е, насправді овочівник не должен думати про те, що він щось там як зерно, зерновик зібрав і чекає ціну. Овочник, якщо буде, буде в ринкові, він буде заробляти в середньому там свою рентабельність в межах там, від сорока і до ста відсотків навіть, да? Тобто на, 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 якісь, на, ну, на культурі. Плюс він має мати диверсифікацію по якимсь культурам. Не можна займатися виключно цибулею чи виключно морквою, тому що овочівництво взагалі рахується раз на чотири роки і береться середня рентабельність саме за чотири роки, тому що в один рік може бути рентабельність по культурі, наприклад, по моркві чотириста відсотків, а один рік мінус, мінус вісімдесят відсотків. Тобто таке, таке було вже не раз, що ми закладаємо восени, ну там, наприклад, ще до ковіду морква коштувала п'ять гривень, а весною ми її продавали по дві гривні, ну ще по тим цінам, да, тому що ну, от, в певний період часу хтось викинув великий об'єм, тому що розумів, що далі зберігати не може.
Угу.
Всі ці чекали ціну, але не дочекалися. Тому у нас стратегія дуже проста. Ми починаємо працювати з серпня місяця і закінчуємо в травні. І у нас є розписаний повністю там шлях роботи з нашими клієнтами, коли ми що маємо поставляти. Тоді все нормально відбувається. Тоді ти вчасно можеш сфасувати, вчасно відвантажити, відвантажити якісно, мати певну репутацію про те, що ти надійний клієнт і в тебе завжди є продукція. І тоді це працює. А якщо ти просто візьмеш, положиш це все в холодильник і будеш чекати Тієї високої ціни вона завжди є кожного року, але вона може бути всього дві, два тижні, ця висока ціна, і все. Та? А за два тижні неможливо продати п'ятсот тонн продукції, наприклад.
Якщо в цифрах, от візьмемо, припустимо, цибулю і, наприклад, моркву, які там затрати на гектар і яка в ідеалі урожайність і, ну, маржинальність?
Да. Mm. Дивіться, в середньому, якщо технологія, затрати визначаються технологією, якщо брати нашу технологію, наша, наша затратна частина триста п'ятдесят — триста сімдесят тисяч, це по двадцять четвертому році. От, на один гектар. Це виключно технологічні е, ну, процеси, да? Тобто добрива, З З Р, вода, зрошення, тобто робота людей, тобто технологічна карта. Плюс ще є, відповідно, витрати на бухгалтерію, на офіс і тому подібне, витрати на зберігання окремо рахуються. Але в загальному, якщо так взяти, якщо ти, ти виростив і зберігаєш аж до травня місяця, то умовно, якщо це перерахувати на гектар, це буде десь сімсот тисяч гривень. От. Урожайність, ми завжди закладуємо мінімальну урожайність шістдесят тонн з гектара. Стараємося прямувати до вісімдесяти тонн з гектара, але якщо виходить більше, то ми дуже, ну, цьому раді, тому що це, кожен, це знижує собівартість суттєво. Тому ми, я бачу так, що якщо ти вибудовуєш таку технологію, ти маєш, ти можеш досягти цієї урожайності, і, відповідно, маржинальність тоді з одного гектара може скласти, ну, наприклад, давайте приклад цього року. Якщо в цьому році ми виростили моркву в середньому по собі, по загальній собівартості повній сім гривень, а в середньому реалізували її по двадцять п'ять, то ви можете самі порахувати, яка вийшла рентабельність цієї культури. Але це двадцять четвертий рік, сезон двадцять четвертий, двадцять п'ятий.
Угу, зрозуміло. Мені ваші слова перекликаються із фермерським господарством «Ідеалів», з яким ви теж тісно працюєте. От вони говорили про те, що до овочів треба підходити проєктно. Тобто вони розрахували на чотири роки, і вони зрозуміли, що не можна судити якраз цим одним піковим роком, коли ти можеш справді там піймати Бога за бороду.
Ну, я можу відверто сказати, що рентабельність за чотири роки по, в принципі, майже по всім овочам складає десь близько шістдесят-сімдесят відсотків, в залежності там від того, чи це буряк, чи це морква, чи це цибуля. Тому це доволі хороша рентабельність для українського аграрного бізнесу.
Дивіться, в тваринництві от є така штука, що от не хочуть йти в тваринництво, бо воно програє конкуренцію фармінг, е, рослинництву. Ну, е, у випадку із овочами є таке, теж таке своєрідне порівняння, для чого йти в замороч, що заморочливе, якщо кукуруза і так приносить, і якщо, е, на відміну від овочів, де треба п'ятдесят операцій на один гектар, да, чи скільки ви казали, там, умовно кажучи, то ну, на тій же кукурузі на порядок менше.
Тут дуже все просто. Дивіться, наприклад, чому я пішов в овочі? Тому що коли я прийшов в цей бізнес аграрний, я не міг ніде собі взяти там дві або три тисячі гектарів землі. Да? Я розумів, що в мене, я маю там е, На той час сто гектарів землі, і я думав, що як мені зробити так, щоб заробляти на рівні там з господарством тисячу гектарів землі. І от якраз овочівництво дає можливість працювати більш ефективно на дуже малому об'ємі землі, тобто отримувати ті самі прибутки на більшому об'ємі землі, але да, набагато з більшим техно-, ну, там, процесами всіми, тому що тому менеджмент овочівництва набагато складніший, ніж зерна. Ну і тут знову ж таки в зерні люди, які зароб-, не заробляють, але вони, е, працюють мінімум, а в овочівництві там постійно треба бути е, весь, весь рік ти, ти, ти в роботі. Ти не можеш положити в склад овочі і чекати там ціни, продати, ну, десь поїхати відпочивати там на два місяці, поки там до посівної. Тобто, ну, ти можеш десь там відпочити, але це не може бути дуже довгий період часу. Підприємство постійно треба керувати, працювати з клієнтами, ці клієнти різні, ці клієнти, їх багато. Це не один елеватор, на який ти відвантажив кукурудзу чи на порт, і все, і ти щасливий.
Зрозуміло. Вадим, дуже дякую за бліц інтерв'ю.